Добрий вечір, хто зайшов на мій канал. Дякую, що зайшли.
Только ты подожди, подожди. Я приду, когда зацветет весна.
І пофарбую в рожевий з собою хмари. Збирає букет польових квітів. І сховає, і моє серце болить від кохання. Пробач, слухай, нічого мені не кажи. Перше побачення останньої весни, я плачу. Ну що, відео підходить до кінця. Я стільки раз в цьому відео робила помилку, більше десь 50 59 разів я робила помилку. Да. Ой, так. Робила таке. Робила 59 помилок. Сподіваюсь, сподобалось це відео. І так, це, здається, якщо я випустила це відео, де в Роблоксі, це з того відео. Я там розказувала про одне відео, яке мені не дуже подобається. Я тут прибирала звуки, я не знаю, яку картинку просто поставити. Я таке существо, що ось так вирішила зробити. Ну що, відео підходить до кінця. Я лякаюсь, скільки відео вже йде. До побачення. Дякую, що подивились відео. Дякую. До побачення.